Дорогі брати і сестри, маючи благословіння, яке сьогодні було зазначено і вранці, і кожного разу, дорогі брати і сестри, коли наше життя продовжується, ми отримуємо милість, і сьогодні недільний день, і ми знову знаходимося в Домі Божому, слава нашому Господу. Проспівали цей такий, знаєте, ободряючий псалом, який дає нам вдохновіння для того, щоб і настанову любити дім Господній. Чому, дорогі брати і сестри? Цар Давид сказав в свій час, що одного я прошу у Господа, щоби мені перебувати в домі Божому і созерцати красоту Господню. І другий вислів, що лучше один день у порога дво-, дому твого, чим тисяча в шатрах нечестя. А Слово Боже говорить, коли йдеш в дом Божий, то більш будь готовий, щоби слухати, щоби чути. І ми маємо це вечірнє служіння, дорогі брати і сестри. І в свій час Соломон молився, будучи в храмі, перед лицем Господнім. Ми знаємо ту молитву, як він просив у Господа за народ, за обставини. І сьогодні так наше життя складається. Я думаю, що батьки чекали щось, надіялись, може, дітки раділи. Але життя так повертає, що порою ми не можемо зрозуміти, чому так стається. Але як важливо, дорогі брати і сестри, вникати в Слово Господнє. І ви знаєте, я б хотів би сказати, що сьогодні в ранковому служінні я задався, таке питання було, і я задався цим питанням, воно не давало мені покоя, і, і зараз я важу і після служіння, де Петро говорив, що краще чути чи бачити. Чи хто може, ну я хочу сказати за себе. Я важив, дорогі брати і сестри, я важив. Я хочу свою думку сказати, здається, одне добре і друге добре. Але я б хотів би, дорогі брати і сестри, бачити всі хочуть, а особливо ті люди, які не бачать світла.
Але порою, дорогі брати і сестри, побачене не приносить користі. Я не хочу Петра поправити чи унизити, але я ще повторюсь свою думку, зважаючи, і воно затронуло мене, і ви знаєте, я важу і не можу, ви знаєте, рішення винести. Що ж таки? Хоча, може, забігаю наперед, хочу сказати, як сьогодні мені сказала дружина, порою краще не бачити і не чути. Отакі моменти приходять. Я хотів би нагадати, одна дівчина хотіла подивитись. Ви пам'ятаєте, що вона хотіла подивитись, вийти в іншу сторону, перейти границю. Ну, здається, любопитство, але принесло дуже багато горя, безчестя. Полюбилось те, що було предано закляттю, той злиток золота полюбився. Хоча Бог говорив придати все до закляття. Бог сказав, Бог сказав Саулу, придай все. Але очі побачили прекрасне те, що можна принести для жертви для Господа. І перша людина, які жили в прекрасному місці, і написано, що цей плод був пожадливий для очей, приємний. Але Бог сказав, з цього дерева не потрібно тобі протягувати навіть руку. Дорогі брати і сестри, я думаю, що в нашому житті те, що ми чуємо, воно, я так до свого заключення прийшов, що воно підтверждається побаченим. Я наведу один приклад. Ми часто всі чули старші, тепер, то знаєте, по радіо Інвіто проповідується більш проповідь брата Ярла Пейсті. Зінчика я дуже давно чув. Але ми багато старші чули Зінчика, як він проповідує. Ну, ну восхищались, як він з Настею співав там і все. І ви знаєте, от би хотілося побачити. І ви знаєте, як хто пам'ятає, заходить Зінчик у Рафаловку. Хто пам'ятає?
От і заходить, там у нас кафедра стояла. Простий чоловік. І те, що ми чули, дорогі брати і сестри, про Зінчика, уявляли його, і він тут заходить і проповідує в Рафаловці. Оце вже, знаєте, те, що ми чуємо, підтверджується побаченим. Але, дорогі брати і сестри, я так порою в житті повертаюся до тих слів, ви знаєте, порою не хочеться бачити і не хочеться чути. Такі моменти в житті людей складаються від почутого, від побаченого. Але, дорогі брати і сестри, в свій час Бог звертається до одного пророка, де каже, що ти бачиш, Єремія? А він каже, бачу галузку. А він каже, правильно ти бачиш. Я б хотів би сьогодні, брати і сестри, для вас із себе сказати, що ну, очі то треба зав'язувати, щоб не бачити. Або закрити їх, або відвернутися. Але порою це неможливо. Але кожну справу ми повинні дивитись правильно, як вона виглядає в світлі Слова Божого. І почути, дорогі брати, то сьогодні такі, знаєте, багато слухів. Я чув, я бачив. А коли я одного запитав, то, ви знаєте, вже якось, ну, і реакція не тая. Бо я чув. А як ти чув? Дорогі брати і сестри, каже, коли я подивився, то чуть не захитались мої ноги. Подивився на це все. Хай збереже нас від цього Господь, дорогі брати і сестри. Але є ми в Домі Божому. Це цінне місце. Люблю, Господь, твій дім. Є на землі одне місце, де люди можуть приходити, дорогі брати і сестри, де можуть слухати, де можуть виливати свою душу перед Господом, молитись один за одного, благати ім'я Господнє. І ми це робимо. Але, дорогі брати і сестри, я так уже не пам'ятаю, ну, хай би хористи, Боже, хто підказав. І є то, каже, то не дім, де стулья і дом, чи як то так. Є такий псалом. Дорогі брати і сестри, ми маємо стіни, ми маємо кришу. Це є місце, де ми збираємось всі разом.
У назначений час, щоби просити, щоби дякувати, щоб благати ім'я Господнє, щоби отримати милість від Господа. Але я б хотів би сьогодні, якраз і хор проспівав, прочитати одне місце Слова Божого. Де може бути дім Господній? Ми розуміємо, оце в Рафаловці дім Господній. Але я прочитаю одну історію, дорогі брати і сестри, я хочу звернутися до книги «Буття». Це двадцять восьма глава, дуже знайома історія, з десятого віршу. «І вийшов Іаков з Беер-Шеви і пішов до Хараану. І натрапив він був на одне місце і ночував там, бо сонце зайшло було. І він взяв із каміння того місця і поклав собі в голов'я і ліг на тому місці». Дивіться, ну читаючи, ну, каміння під голову положив. Отакі обставини цього чоловіка, який тікав. Я думаю, що ніхто в нас в житті такого, мабуть, не робив. Щось, ну, але тут так написано. І снилось йому ось драбина поставлена, і ось ангели Божі виходили і сходили по ній. Ото Господь став на ній і промовив: я Господь, Бог Авраама, батька твого, Бог Ісака, земля, на якій ти лежиш, я дам її тобі і нащадкам твоїм. І буде потомство твоє, немов порох землі, і пошириться ти на захід та на схід, і на північ, і на південь, і благословляться в тобі та в нащадках твоїх всі племена землі. І ось я з тобою буду тебе пильнувати скрізь, куди підеш, і верну тебе до цієї землі, бо я не покину тебе, аж поки не вчиню, що я сказав тобі. І прокинувся Яков із свого сну та й сказав: дійсно, Господь перебуває на цьому місці, а того я і не знав. І зауваж, зауважте, і злякався він, і сказав, яке страшне оце місце, це ніщо інше, як дім Божий. І І брама небесна. І встав Яків рано вранці, взяв каменя, і покла-, що поклав був собі в голови, і поставив його за пам'ятника, і вилив оливу на його верх. І назвав він ім'я тому місцю Бетел, а імення того місця на початку було Луз. І склав Яків обітницю, говорячи, коли Бог буде зо мною і буде мене пильнувати на цій дорозі, якою я хочу, і дасть мені хліба їсти та одежу вдягнутись, і я з миром вернуся додому батька свого, то Господь буде мені Богом. І цей камінь, що я поставив за пам'ятника, буде домом Божим, і зо всього, що даси ти мені, я що, що до десятини дам десятину тобі. Я не буду поширюватись, дорогі брати і сестри. Я хочу вернутися до того, що ми знаходимося в Домі Божому, розуміємо, ми збудували його. Але, дорогі брати і сестри, дивлячись на це, цю обставину, яка склалася у житті Якова, коли було це видіння ві сні, і він дуже злякався, каже, що я це наче дім Божий. Чому, дорогі брати і сестри? Чому він дав отаку оцінку тому місці? Я не знаю, чи Яків сам ночував, чи хто, не написано. Але він, тікаючи, дорогі брати і сестри, написано, де вас двоє і троє в ім'я зібрані, то я посеред вас. Слава нашому Господу. Але Яков ось бачить це видіння, і він дав оцінку, дорогі брати і сестри, не тільки на цьому місці, а всемогутній Бог, де він перебуває, і його присутність, і сила його, це є Господнє присутствие, можна сказати, Яков сказав, це дім, я не знав, що Господь перебуває. І драбина стоїть, яка касається землі і неба, і ангели сходять. Дорогі брати і сестри, Це є в Слові Божому записана ця історія життя цього чоловіка, якого ми дуже знаємо. Але як важливо, дорогі брати і сестри, я думаю, що драбина служить для того, ну ми знаємо для чого, щоби вгору десь залізти, щось зробити. Але вона ще й служить для... Можна й опуститися і кудись нижче. В якусь яму, колодязь. Повинна, треба драбина. Дорогі брати і сестри, дарував би Господь, щоб ця драбина була в нашому житті завжди підніматись. Але ви знаєте, дорогі брати і сестри, читаючи, я так прийшло мені на розум, ну ви знаєте, підніматися дуже добре, правда, на висоту всіх бачиш. Але як порою не хочеться опуститися нижче. З тієї висоти да опуститися по драбині нижче, бо я вже на висоті. А я наведу приклад, дорогі брати і сестри. В Слові Божому написано, Христос навікає, йшов один чоловік і попався розбійникам, які накоїли лиха для чоловіка. І написано, йшов священник, йшов левіт. Ох, як важко було з тієї висоти опуститися і щоби підняти цього чоловіка, щоби спасти йому життя, оказати якусь допомогу. Я б хотів би сьогодні, я пообіцяв не поширюватись, дорогі брати і сестри. Дав би нам Господь, якщо в житті і щось прийде в наше життя, щоб нам не дивитися на сан, на своє положення і в обществі, і в церкві. Але якщо потрібно, то з тої драбини опуститися. А якщо ти зробиш опуститися, то ти піднімешся ще на дві. Це я своїми словами. Уже коли ти стояв на п'ятій, то може будеш стояти на сьомій ступеньці. Для цього ми, дорогі брати і сестри, приходимо в Дім Божий, де читається Його свята наука, яка направляє. Не одна книга у світі так не учить людей жити в світі, як Його Слово. Ця свята книга Біблія, Євангелія, яка учить етиці, поведінці, одягу, словами, ну не перелічити. Сьогодні ми все чуємо.
Для того, щоб наше життя було, дорогі брати і сестри, серед цього світу написано світло і сіль. Ми розуміємо, хто сходить і світлом не заблудиться, а сіль ніколи не принесе щось в житті поганого. Без солі неможливо, ми люди на землі. Дорогі брати і сестри, сіль має величезну силу. Дарував би Господь народу його мати цю силу, не втрачати і просити, і бути ще, я б хотів би ще раз наголосити, дорогі брати і сестри, правильно дивитись на кожну справу і на кожне почуте. Дорогі брати і сестри, не спішити давати відповідь і заключення. Хай збереже в цьому наш Господь. Але ми повинні все ж таки, дорогі брати і сестри, у житті контролювати своє життя. Хай допоможе нам Господь. Розпочинаючи служіння, молимося. Амінь.